Хотілося б привітати всіх спеціалістів ветеринарної медицини. Я ще, ще раз хочу і впевнюю сьогодні в тому, що саме люди з доброю душою могли стати ветеринарними лікарями. Особливість в тому, що саме лікар ветеринарної медицини, він любить тварин, він завжди їх жаліє, він повинен приймати рішення в критичні моменти, він повинен бути самовідданий, він повинен, багато таких якостей він повинен мати. І тому зрозуміло, що випадкових людей в галузі ветеринарної медицини немає. І завдяки такій самовідданій праці вони примножують галузь ветеринарної медицини, і завжди галузь ветеринарної медицини вважалась, вважалась професійною. Тому я хочу їх привітати з Днем працівника ветеринарної медицини, побажати міцного здоров'я, побажати благополуччя і злагоди в всі, в сім'ях. Зі святом!